Відбійник поручень WG 145 із кабель-каналом для світлодіодної підсвітки. У нас на столі знаходиться маленький зразочок цього відбійника, а на стіні він буде виглядати дуже ефектно. Ця модель ідеально вписується в будь-який інтер'єр і не порушує дизайн вашого приміщення. Переконайтесь самі. Конструкція відбійника дуже надійна. Жорсткий алюмінієвий каркас, протиударна вінілова накладка і гумова амортизуюча вставка, яка поглинає удари. На практиці така модель використовується в лікарняних стаціонарах, пологових будинках та реабілітаційних центрах. З його допомогою пересуватись по коридорах та сходах для пацієнтів буде набагато зручніше. Відбійник поручень з кабель-каналом має такі розміри. Ширина 145 мм, відстань від стіни 85 мм, ну а довжина, як завжди, 4 метри. Ну а замовити, як завжди, можна у нас на сайті, просто залишивши заявку або зателефонувавши. Ну а я допоможу зробити розрахунок необхідної кількості та забезпечу вас технічним супровідом на всіх етапах монтажу.